Україна не буде в НАТО – це головний і неприємний висновок саміту НАТО, який відбувся у Нідерландах. Достатньо лише глянути спільне комюніке. Звідти за вимогою Трампа забрали згадку про членство України в НАТО, також прибрали всю критику Росії, і це виразна поступка американського президента Путіну. Єдине, що лишили в документі, це те, що Росія лишається стратегічним ворогом Заходу. Із невеликого позитиву: НАТО планує збільшити фінансування оборонних витрат для допомоги Україні цього року. А ще Зеленський мав коротку зустріч з Трампом. Наш президент від гріха подалі одягнув костюм, але, певно, це не допомогло. Зверніть увагу, ніяких деталей результатів цієї зустрічі не озвучили. Серед іншого, лідери країн НАТО домовилися про збільшення оборонних видатків до 5% ВВП, але лише до 35-го року. Іншими словами, вони не готові зараз воювати з Росією і будуть уникати будь-яких конфліктів із Путіним. А це означає, що Україна продовжує битися наодинці. Поки що варіантів мирного врегулювання не озвучують, а Трамп готується до наступної розмови з важким, як він сказав, Путіним.